Набір для бездоганних брів. Додати бровам м'якого натурального ефекту чи сміливого драматичного вигляду. З новим набором для брів це легко. Компактний та зручний цей набір все в одному. Містить все необхідне для підкреслення форми та надання виразності і кольору вашим бровам. М'які та легкі текстури тіней та воску легко розтушовуються, забезпечуючи рівномірне насичення, але водночас природне покриття. Кольоровий віск забезпечує бровам гнучку фіксацію від ранку до вечора, допомагаючи зберігати бездоганний вигляд брів. Mary Kay знову подарував нам чудовий набір для брів, вартість якого 1350 гривень. У продажу вже з 16 квітня. Кількість обмежена. Спочатку нанесіть тональний віск одним кінцем двостороннього скошеного пензля, щоб надати бровам форми та зробити їх візуально густішими. Потім, використовуючи інший кінець двостороннього скошеного пензля, заповніть та підкресліть брові тінями. Далі використовуйте пальчик, щоб нанести хайлайтер під вигин брови для м'якого сяйва. І завершіть образ. Ось такі чудові брови можна мати навіть без татуювання.